Я знову тут, і я знову з вами, і скажу, що не сама, адже сьогодні у нас особливий ефір. Він про доброту, він про силу духу, натхнення і музику. Говоритимемо про проект, який об'єднує людей, які ламають стереотипи і створюють справжні відчуття єдності. Поруч зі мною в студії Тарас Мільчаковський, це незрячий співак, блогер і керівник творчого об'єднання «Наш світ» та засновник соціального проекту «Добра кава». Величезне вітання вам, Тарас.
Бажаю здоров'я. Славне місто Дрогобич. Так, це дійсно я, Тарас Мільчаковський. Всім вітання.
Ви потрапили до нас вперше, правильно?
Та, ну, по телефону то я був, а вперше сьогодні, та, бо ж то така була одна з моїх мрій, ще одних так.
Фізично ні. Розкажіть, який, який настрій маєте, які е, плани?
Та нормально, тільки дощ, добре, що я курточку натягнув, бо рано ніби випогодилось, а сьогодні знов дощ. Ну, а так нормально, бачите, ну що сказати.
Дощ не перешкода, я вам так скажу.
Та як є.
А тож, Тарас, почнімо.
Машина є.
Та, почнімо з проекту, який вже став таким відомим і плавно е, поширюється на різні міста Львівщини.
<laughs> Та. Е,
Проект має назву «Добра кава», так?
Добра кава.
Розкажіть, будь ласка, як оце все почалося і, головне, для чого, яка мета цього проекту?
Ну, дивіться, це почалося в червні двадцять третього року а, у місті Стрий. Мета цього проекту дуже проста. Щоб люди з інвалідністю могли спілкуватися на рівні з звичайними людьми, щоб ламати оці стереотипи, бар'єри, оці всі умовності. Тобто, до мене, як до незрячого блогера, ну, я не журналіст, але просто так якби спікер, ведучий, приходять люди різні на розмову. Це люди, у нас були і священники, і політики, і соціальна сфера, і депутати, і люди мистецтва, само собою, і громадські діячі, і просто люди, які готові говорити і подати руку для інклюзивного спілкування.
Угу. Можете виділити якихось найяскравіших або якихось найнеочікуваніших гостей?
Ну, ні, ну, топових спікерів в нас було багато. У нас був Юрій Комарницький, який відкривав це, це відомий стрийський громадський діяч, автор фільму «Стрий легенда», якщо ви чули, ви так як, я думаю, повинні чути.
Угу, угу.
І е, ще в нас і депутати районної ради, і голова адміністрації Стрийської Богдан Янко, і е, священники, настоятель нашої Успенської церкви отець Мирон Гринишин, і різні люди, і підприємці, ну це з таких е, людей, і людей, і начальник соціального захисту, щоб вирішувати питання соціального обслуговування людей з інвалідністю, і виконавці різні. Ну, словом, ми об'єднуємо всіх, ми відкриті. Головна наша е, мета, то я вже говорив, головна умова, що людина повинна сприймати людей з інвалідністю, просто сприймати таких, як рівних, і все.
Угу. Я знаю, що в добру, добру каву приходять і слухають, і говорять по-іншому. А чи ви помітили, які зміни в суспільстві завдяки от таким проектам, який є ваш проект?
Ну, по-перше, до людей з інвалідністю ставляться вже краще, тому що, ну як краще, є певна зміна хорошої тенденції, розумієте, коли знають, що люди з інвалідністю можуть виходити на рівень, тобто можуть спілкуватися просто тет-а-тет, наприклад, з тими самими депутатами, з головою адміністрації, з мером міста, з там, ну не знаю, там головним е, там воєнкомом, ну в любих сферах люди е, підковані, люди грамотні і не якісь затуркані, як там якісь інваліди сидять по хатах, ні.
Суспільство починає змінюватися. І я дуже радий, що до того причепний.
Угу. Скажу, що сьогодні нашим таким обов'язком є підтримка захисників, так, зокрема також і ветеранський бізнес.
Так, це, це святе, так, звичайно.
От ви працюєте з закладами, які заснували ветерани, та?
А як же ж? У нас в Стрию є паб «Кабан».
Розкажіть детально.
Ми працюємо з цим закладом, це якраз ветеранський бізнес, де засновники є учасники бойових дій, які, власне, і там є їх троє.
Угу.
Так само будинок воїна Назар Фомін, наш великий друг. Так само у Львові соціальний проект «Добра кава», який вийшов вже на обласний рівень. Це якраз теж ветеранський бізнес, де ми там проводимо добру каву. Це пані Світлана Бондаренко, дружина загиблого героя, яка втратила чоловіка, але не зламалась і відкрила свій бізнес, бо це була їхня з чоловіком мрія.
Угу.
Так.
Розкажіть про, можливо, якісь ваші подальші плани, розширення, можливо, в інші міста або по інших форматах.
Ну, дивіться, ми зараз в Дрогобичі. Якщо в Дрогобичі є якийсь ветеранський бізнес або якась кафешка, яка готова дати нам умовно прихисток, тобто, щоб ми там запрошували людей на добру каву, ми готові це розглянути. Пишіть мені в приватку, Тарас Мільчаковський, і ми з радістю з вами поспілкуємося.
Угу. Тарас.
Або в Трускавці, де ми часто буваємо, де є різні концерти, бо, на жаль, Моршині з концертами тугувато, і взагалі людей мало. Е, тому ми, ми, я кажу, я завжди кажу, ми за будь-який кіпіш в межах роз, розумного, та.
Угу.
<laughs> І все.
Крім такої громадської та волонтерської діяльності, ви ж і співаєте, так?
Так.
Ви ж пишете пісні, і слухачі, до речі, мали нагоду чути ваші кавери на пісні Скрябіна, зокрема.
Ну так. Ну так, та безумовно.
Але сьогодні ми вперше почуємо вашу авторську пісню на твоєму рідному радіо. Але найперше розкажіть, що для вас музика, як давно і чому ви познайомилися з музикою?
Музика. Та музика то для мене все. Я з самого дитинства я грав на сопілці, я закінчив музичну школу по класу баяну. Ну, я навчався в інтернаті, там була така, як умовно, музична школа. Потім я вчився в університеті Франка, закінчив факультет філософський по спеціальності психологія. Там я теж свої творчі таланти проявляв як вже співак. Спочатку з дівками під гітару просто в парку, а потім мене витягнуло на конкурс «Таланти університету». Я несподівано став лауреат, лауреат і потім почав об'єднувати людей. І створився так проект «Наш світ», який вже став повноцінним творчим об'єднанням. Музика мене супроводжує по житті майже постійно.
Що надихає вас на написання?
Ну, все надихає. От, наприклад, любовні моменти, переживання, війна, звичайно, це окрема взагалі трагічна сторінка, але, але у мене пісні, знаєте, є настановчі пісні, як правило, зараз.
Все.
Бо хлопці кажуть, напиши щось таке, щоб ми рвали москалів. От в мене є пісня «Ми йдемо в бій», так і називається. І от мені приємно, що пацани дзвонять і кажуть, ми з твоєю піснею в наушниках йдемо в бій. Це для мене взагалі, ну.
Угу.
І пісня присвята шістдесят п'ятому батальйону зараз в мене вийде, де в мене хлопці замовили буквально наш стрийський Т Р О. Ну і так далі, розумієте, в мене різні тематика. Щось почув таке, знаєте, щось мене розлостило, наприклад. Ну, буває по-різному, це ж автори, вони так і пишуть. От, так що, ну, буває по-різному, під настрій, як то кажуть.
А маєте, можливо, якісь бажання з кимось заколабитися, як зараз модно створити якусь таку спільний?
Ну, та, слухайте, я, я маю бажання з виконавцями серйозними, з тими, що з Тіктоку зараз то ні, А ось серйозно?
Наприклад, наприклад, з ким конкретно?
Що-що? Ну, дивіться, ну, звичайно, от в мене є таке...
Там Стінг, може.
ба- Ні, та таке, ну, в такий рівень покру- покруче, то ні, ну, з такими нашими виконавцями нормального покоління, яке я називаю, наприклад, Віктор Винник, ваш друг, ми з ним мали інтерв'ю, так само, на, ну, типу Добра кава, але онлайн.
<laughs> Угу.
Ну, такі серйозні, як люди, як от зараз ми працюємо з Ватрою, Мар'ян Шуневич і інші.
Угу.
Але питання в тому, чи вони захотіли би з такими простими, як я називаю себе, чувак з народу, як ви кажете, колаборацію, та.
Угу.
То все відносно, розумієте. Тому, ну, я маю свій стиль, такий, умовно кажучи, як, ну, який десь схожий на нотки Скрябіна, і мені це подобається. Я пишу пісні для своєї аудиторії, для, просто для задоволення. Я працюю з лейблом шість секунд, я на ньому там сильно не заробляю, але я працюю для того, щоб просто нести пісні і щоб люди їх слухали, ті, кому то цікаво.
Угу. Я скажу, що мала бути Галина Дмитрук також сьогодні в студії, але ми все одно спитаємо вас про такий проект, як лінія психологічної підтримки «Почути, зрозуміти».
Почути, зрозуміти.
Розкажіть, кому ви допомагаєте, чому це так потрібно саме зараз?
Ні. Ні, ну, ні, ну дивіться, Галина Дмитрук є одною з координаторок цього проекту, просто вона там по інших питаннях, вона ще, крім того, працює в адміністрації військовій.
Угу. Угу.
От, але дивіться, питання в тому, що лінія гарячої, лінія «Почути, зрозуміти» була заснована сімнадцятого лютого для допомоги людям з інвалідністю, а також ветеранам, які набули інвалідність під час війни. Особливістю цієї лінії, як ви вже знаєте, а може ви ще слухачі не чули, є те, що там є психологи і люди з інвалідністю також, зокрема, які втратили зір. От у нас є психологиня Юліана, моя подруга, яка незряча з дитинства, але вона майже, але вона є топовим психологом, тому що їй довіряють військові навіть більше, чим психологам таким, тому що, ну, якось так є. От. Ну і тому якась така є особливість. За цей час у нас вже було сотні дзвінків, деколи люди говорять, дзвонять просто так навіть поговорити, тому що людям з інвалідністю, як правило, бракує елементарного спілкування, тому що їх горе-опікуни посадили, умовно кажучи, ну такий вдома, знаєте, там включили марафон, дали тарілку зупи, на тобі слухай, знаєш. І що вони далі роблять, їх не хвилює, розумієте? Тому людям бракує просто елементарного спілкування.
Скажіть, чи були історії, які а, вас так глибоко зворушили чи надихнули а, в цьому проєкті такому, в цій а, «Почути, зрозуміти»?
Ну, дивіться, історій є багато. Я, як правило, не відповідаю на дзвінки, я лише засновник, але найчастіше, то, що я говорив, коли просто людина дзвонить і каже: ти розумієш, мама мене не розуміє.
Угу.
Мамо, я, я просив, відвезіть мене в Стрий, наприклад, просто на збори до товариства незрячих. Мама мене за то закрила в хаті. Ви розумієте, ну, це взагалі кричущі факти, коли, коли людей з інвалідністю просто мають, вибачте, як за якихось тварин на повідку.
Це, це сумно.
Я тобі там... Ми, у нас був проект колись «Доступна громада» від Стрийської адміністрації. Зараз він закрили, звичайно, бо то війна і немає можливості. Ми об'їздили села, от Жидачів, Миколаїв, який зараз приєднаний до Стрийського району.
Там жах, розумієте, там люди живуть, двадцять років не виходять з дому, десять років, вони не мають елементарного кнопочного телефона. Я про сенсор вже мовчу, розумієте?
Угу.
І це не, навіть не вина держави, це вина самих горе-опікунів, які ми купили одній дівчині телефон, мені дзвонить її сестра і каже, ти купив телефон, а тепер ще її рахунок має поповняти, розумієте? І це така банальщина, яка приводить до великої трагедії, на жаль.
Угу. Друзі, нам треба задуматись над цим, та, це...
Але є таке. Тому, тому, як казав президент, думайте. І думайте реально, друзі, тому що то, то є, як кажуть, дуже велика трагедія, чесно.
Думайте, так. Мабуть, будемо так підходити до завершення. Я, власне, хочу е, перед тим, як буде прем'єра пісні «Серце на замок», так, я хочу спитати вас коротко про е, сенс, про що ця пісня.
Так. На твоєму радіо, ой.
Розкажіть в двох словах. Перш ніж...
Пісня була напишена, написана в машині, реально, то, то не є брехня, то правда.
Угу.
Коли мене просто рознервувала моя дівчина, і в мене, в мене був такий період з нею, ну, вона часто, знаєте, трохи рівнує, ну таке, вона не розуміє, що то деколи творчість буває, що в мене дівчата більше працюють, вона щось там собі фантазірує, ну то таке, знаєте.
Угу, угу.
Але і, і це виходило за це, що е, мене це все, знаєте, вже, ну, то емоційний був такий порив, який вирився в рядки, і я потім накидав своєму аранжировщику Володю Фендер, каже, каже, Тарас, та пісня реально має шанс, вона зайде людям. Ну, ми зробили демку, послухали, потім закинули людям там в групі, написали нормально, потім відзняли кліп. До речі, в кліпі відзнялася наша співачка і художниця Марина Тристан або Стеллер Сан, теж можете знайти її в мережах. І так само режисеркою кліпа була Лілія Кравченко. Ну, пісня така про життя, як я кажу.
Будемо її за мить слухати, а я буду дякувати вам, Тарасе, за цю таку душевну, щиру розмову, бо ви показуєте, що інклюзія – це не про формальність, це про людяність.
Дякую вам за запрошення. Дякую. То не на папері, ми то, то все робимо в житті, так.
Так. І це насправді дуже важливо, бо всі ми люди, і ми маємо спільно жити задля наших потреб, наших благ.
Ну так. Так.
Ну і завершення, прем'єра на твоєму рідному радіо вперше. Пісня «Серце на замок» в виконанні Тараса Мільчаковського.
Дякую.
Прем'єра на твоєму радіо.
Та сама машина, таксі. Вчора були рідні, нині чужі. Вчора було добре, все окей. Та чому ховаємо серед людей? Як же пояснити, ну скажіть, що нас розлучила тільки мить. Слухаю по радіо свої пісні, та чому вони такі сумні? Серце на замок, ключі в шуфляду, більш не поведусь, не пробачу зраду. Гарний був урок, як не крути, а ти тисни на газ, вези мене, вези. Серце на замок, ключі в шуфляду, більш не поведусь, не пробачу зраду. Гарний був урок, як не крути, а ти тисни на газ, вези мене, вези.